Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко та Катерина Шаповаленко. Сьогодні разом зі мною наша учениця тридцять третього каналу Кіцу. Ми прийшли разом на святковий концерт до Дня Конституції України. Для вас у Парковому співатиме Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Зараз ми вам все розкажемо та покажемо. Двоє зірок української естради на одній сцені. Масштабна програма з улюбленою музикою. Пісні перемоги і джерело наснаги для кожного.
Захищай із зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках герої української родини.
Катерина Бужинська – народна артистка, улюблениця мільйонів, володарка двадцяти п'яти міжнародних премій. Крім того, посол миру та волонтерка. Михайло Грицкан – заслужений артист, творчий доробок якого більше трьохсот пісень, що сповнені емоційної виразності, щирості та глибини. Нині вони злилися в творчому тандемі задля благодійної місії – збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Сьогодні дуже приємно, що саме в День Конституції всеукраїнський благодійний тур «Воля» саме в серці столиці, в місті Києва. Головна мета нашого туру – це допомагати нашим Збройним силам України. Хлопці мають знати на передовій, що вони не залишились наодинці з бідою, з війною.
А ще об'єднувати всіх українців, щоб кожен з нас працював в тилу, кожен на своєму фронті задля найскорішої перемоги і мирного неба для наших дітей.
Які вже досягнення?
Ми зібрали майже три мільйони гривень і продовжуємо, плануємо з концертами бути в Австралії і Канаді. І восени продовжуємо всеукраїнський тур «Незламною країною воля».
В рамках всеукраїнського благодійного туру «Воля» відбувся і святковий концерт у столиці до Дня Конституції України. Захід продовжує серію благодійних подій від квартал-концерту. А частина прибутку, як і завжди, буде направлена на допомогу Зе Се У та Ве Пе О. Постійні партнери – Благодійний фонд за Луганщину та громадська організація Ве Пе О України. Локація також незмінна – Конгрес-виставковий центр «Парковий». Це сучасний та комфортний майданчик для проведення різноманітних подій. Багато залів, фудкортів, надійне укриття та потужний генератор.
Сьогодні атмосфера буде дуже цікава, дуже яскрава. Сьогодні, як завжди, збереться величезна кількість яскравих, цікавих гостей, тому ми очікуємо усіх в Парковому.
Під час кожного концерту проводиться благодійний аукціон, а лоти стаціонарно знаходяться на локації. Усі кошти, відповідно, йдуть на потреби Зе Се У.
Ці благодійні концерти, які відбуваються в К В Ц «Парковий» в Києві, допомагають не тільки збирати гроші, не тільки з квитків. Кожного разу проводяться благодійні аукціони. От ви можете побачити біля мене, навкруги мене дуже цікаві лоти, які беруть участь у цих аукціонах.
А, і це і м'ячі, підписані нашими футболістами, і футболки від футболістів. У нас були журнали підписані, журнал «Тайм» підписаний Залужним, з ним же ж на обкладинці, наприклад, один із лотів, який дуже, звичайно, був популярним. А які ж концерти тут відбувалися за цей час? А це була, були і концерти Олі Полякової, і «Без обмежень», Олександр Пономарьов, Михайло Хома, Юрій Горбунов брали участь, Юрій Великий, скоро в нас буде ВІП Тернопіль, а Ніно Катамадзе – це один з перших таких відкритих концертів такої популярної іноземної співачки, який взагалі відбувся в Україні от під час повномасштабної війни.
Ми очікуємо класних позитивних емоцій, тому що дуже любимо виконавців, які сьогодні будуть співати для нас. Надзвичайно обожнюємо українську музику, українську пісню. І просто знаємо, що сьогодні буде все дуже класно. Отримуємо дуже гарні емоції.
Очікуємо, ну, емоції, змінити картинку від повсякденного життя. Ну, і якби ще раз в душі відсвяткувати таку подію, яка п'ять років відбувалася до дев'яносто шостого року, поки, поки була прийнята Конституція, бо це було дуже так важко.
Грицкан Михайло мій хороший товариш, він мене запросив, і я на всіх його концертах буваю. Це, ну, досить е, така солідна фігура в нашому. І от е, особливо це зв'язано з їхніми проектами волонтерськими, дуже це принципово. Е, от, я був у нього на концерті в Чернівцях, там зібрали почти півмільйона. От, і зараз по всій країні, я знаю, в Європі, він, вони з Бужинською дуже багато добре, доброго роблять.
Завдяки артистам, шанувальникам їхньої творчості, а також постійним партнерам вдається втілювати одночасно кілька місій – допомагати армії, піднімати моральний дух народу та популяризувати українську культуру. Ольга Марцинко, тридцять третій канал Кідз, спеціально для тридцять третього телеканалу.